Доброго дня! Я в селі Високе Тетіївського О Т Г Білоцерківського району Київської області. І в нас сьогодні ось такий будиночок на про-, на продаж. Знаходиться він на одній з центральних вулиць, в п'ятдесяти хвилинах від сільської ради, магазинів, школи, Укрпочти, Нової почти. Будинок газифікований, але отоплення пічне. Ось така асфальтована вулиця. Ворота профіль, металопрофіль, тин металічний, будинок глина, обкладений цеглою.
Пральний універсальний засіб ARIEL. Капсули складаються з трьох діючих речовин. Сьогодні у нас прання кольорових речей. Використовуємо одну капсулу, ставимо на швидке прання при тридцяти градусах. Випрана білизна має неповторний свіжий аромат. Якість прання супер! ARIEL впорався на відмінно. Я задоволена. Засіб можна замовити на сайті Єва. Шукаєте, обираєте, додаєте до кошика і чекаєте на товар. Вдалої вам покупки!
В будинок заведена вода, є ванна, але немає туалету. Металопластикові вікна, дах металочерепиця. Город тридцять соток, до яру, там можна викопати копанку. Також є криниця. Ось у нас криниця. В будинку два роки ніхто не проживає. Ось такий льох, я його не відкрила, навіс під машину.
Цей будинок я викидала фотографіями десь на початку зими. Ось такий ще для дров навіс за літньою кухнею. Власник нічого забирати не буде. Від посуду, лопат і так далі. Все лишається будинку на подвір'ї. Оце в нас літня кухня. В літню кухню газ не заведений. На території нема хліва. Оце літня кухня, хліву немає. Ось таке. Все лишається. За будинком у нас є літній душ. Він побудований. Ось такий будинок. В садочку воно дитяча гірка і город. Город доволі великий, мабуть, з двором тут п'ятдесят соток є. І повертаємося в будинок. Такі вікна пластикові. За будинок власники просять у нас шість тисяч доларів. Торг, як на мене, ніхто не відміняв. Веранда, покладена плитка, металопластикові вікна, дах підбитий пластиком. Ось деякі ще гіпсокартон і Д В П лишаються. Заходимо ми в сіни, двері в сіни. На полу у нас лінолеум, вхід на горище.
І заходимо у кімнату. Як я сказала, тут газ заведений, а так як в кухні мало місця, котел старий не поставили назад, а новий не придбали, то тут отоплення пічне. Будинок використовувався під дачу. Зимою тут ніхто не проживав. Ось така грубка, стеля підбита Д В П, гірка, драбина така дитяча, стіни поштукатурені, на полу лінолеум. Заходимо ми в кухню, газплита, стиральна машина, ванна, підбите Д В П, але тут трошки ремонт не закінчений в кухні, невідділена ванна кімната. І ось така кухня. Бойлер, вода. Вода тече, є вода. В кухні ремонт не закінчений. На полу лінолеум. Повертаємося назад в прихожу і заходимо у кімнату. Кімната доволі простора, теж Д В П на стелі, поштукатурено, чотири вікна, дитяче ліжечко. Ось така кімната. Кімната десь, мабуть, чотири з половиною на п'ять, як на мене. Все, що ви бачите в будинку, все лишається. Ось такий невеличкий газифікований будинок зручності, туалет, зручності в будинку, але туалет на дворі. До вашої уваги, ціна його шість тисяч доларів. Конкретному покупцю конкретний торг. Огляд будинку в будь-який для вас зручний час за домовленістю. До Києва сто шістдесят кілометрів, до Білої Церкви вісімдесят кілометрів. Кожен день є з'єднання з О Т Г містом Тетіївом, центром нашим. До Києва є два маршрути. Чула, що третій відкривається в літній період.
Кого зацікавив даний варіант, будь ласка, пишіть в Ютубі в коментарях, в Тіктоку, будь ласка, заходьте на мій профіль, шукайте номер телефону або давайте запрос на підписку, тому що Тікток видаляє номера телефону, якщо я його надаю. До нових зустрічей, на все добре, до побачення.